Що відбувається з угодою про корисні копалини між Сполученими Штатами та Україною? Чи справді на нас тиснуть, чи справді це були жорсткі перемовини на минулому тижні, де українська делегація отримала ще гірший текст, чи хочуть туди додати газотранспортну систему? Давайте поговоримо про всі ці чутки, інформацію, заголовки, в тому числі іноземних ЗМІ, і розберемося, що правда, а що ні, і взагалі, що насправді відбувається з цією угодою, як там рухається процес. Ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і вже добра традиція, коли ми тут першими даємо інсайт, як просувається підготовка угоди про корисні копалини між двома країнами, Сполученими Штатами і Україною. Тож починаємо. Отже, давайте дуже-дуже швидко пройдемось всі заголовки новин. Я вам обрав тільки найголовніші, які були буквально за останній тиждень-два про угоду на корисних копалин. Починаючи від того, що Трамп заявив, що ми, як Україна чи Зеленський, хоче спригнути з цієї історії, пішли під чутки про санкції за непідписання цієї угоди і все таке, і закінчуючи реальними просто технічними речами. Отже, що було? Я зараз коротко про хронологію подій, а далі розберемо, що правда, що ні, і взагалі, що ж там відбувається з цією угодою. А, Україна намагається якраз е, змінити свою позицію щодо угоди і запропонувала відправити технічну команду в Вашингтон. Це підтвердило нам ще і спочатку джерела в іноземних ЗМІ, потім і наші високопосадовці. Далі, що у нас е, поїхала все ж таки в Вашингтон команда, яка буде займатися технічною частиною цієї угоди. Потім була новина про те, що Україна шукає підтримку в Брюсселі, щоб ця угода відповідала нашій європейській інтеграції. Потім була новина, що буде все ж таки достатньо жорсткий діалог між Україною і Сполученими Штатами по угоді. Потім, що ми вже провели це, що ця розмова, то у Reuters особливо, вона просто вийшла прямо у всі топи новин, що ця угода після розмови на технічному рівні між Україною і Сполученими Штатами залишилась ще е, гірше для України, і взагалі перемовини пройшли жахливо, що туди хочуть додати в цю угоду управління нашою газотранспортною системою, яка якраз поєднує Європу з Росією. Ну і останнє вже доповнити цю картину, що, знову ж таки, від наших посадовців, що ми передали все ж таки наші пропозиції Сполученим Штатам. Отже, це коротко, прям дуже-дуже коротко, за хвилину новини, навіть, напевно, десять відсотків від всього того, що ми могли прочитати. Я вже не говорю про новини з телеграм-каналів, що ж відбувається з угодою. Але найбільш, я певна, така обговорювана історія, яка так чи інакше починає обростати міфологію, це все ж таки новина від того самого Reuters дванадцятого квітня. Вона вийшла і прям достатньо широко була розповсюджена про те, що після оцих розмов одинадцятого-дванадцятого квітня між українською командою і американською командою угода стала тільки гірше і взагалі на нас дуже-дуже сильно тиснуть. Так ось, більшість з цих новин тільки частково відповідають правді. Тепер ми починаємо ту частину, заради якої ви, напевно, і дивитесь це відео, це інсайди, що насправді відбувається. Давайте по черзі. Отже, інсайд номер один. Ніякого нового формату чи нового документу угоди немає. Є багато пропозицій чи поправок до нього, але немає якогось нового документу, який нам американська сторона передала і сказала, ось, тепер це варіант номер три. Це міф, відповідно, як Reuters написала ось цю пропозицію або цю інсайдерську інформацію, я не знаю. Ну, просто такого документу не існує. Це перше, щоб одразу всіх заспокоїти. Друге, ми тільки на початковому етапі обговорення того драфта, якого нам було надіслано двадцять третього березня, який ми тут першими розбирали на YouTube каналі, який ми отримали від, як ви зрозуміли, вже не наших посадовців, а все ж таки закордонних, і який, очевидно, нам не підходив. І, відповідно, після цього було багато пропозицій чи кроків на зустріч між двома сторонами. Я підкреслюю, не тільки з боку України, а між двома сторонами для того, щоб якось звести позиції, тому що і для американської сторони очевидно, що це те, що вони передали, був перший драфт, і він, м'яко говорячи, не був найкращим, і, очевидно, вони зрозуміли, що ну, не пройде він по багатьом причинам. Українська сторона зробила правильний крок. І тут я, пробачте, одразу весь цей комунізм про те, що велику кількість грошей на це витрачать, приберу, тому що краще витратити сто мільйонів гривень на класну юридичну і лобійську команду, ніж потім втратити сто мільярдів доларів на поганій угоді, яку нам нав'яжуть. Тобто, Міністерство юстиції разом з Міністерством економіки справді найняло юристів-лобістів. Це дуже відома компанія Hogan Lovells про ю ес, які займаються якраз юридичною і лобійською частиною. Ось цей договір, бачите, він офіційний вже є в реєстрах і, зокрема, на нашому каналі. І ось в деталі цього договору, в якому ви бачите якраз, що з боку України є наша віце-прем'єр з питань європейської інтеграції і НАТО Ольга Стефанишина, вона же міністр юстиції. А ця компанія має тільки почати оцю підготовчу дискусію між Україною і Сполученими Штатами щодо майбутньої угоди. Ще раз, я бачив в мережі чутки, що це якась своя компанія, що це спеціальна схема, що таким чином хочуть зробити відкат. Це бред. Ця компанія дуже відома. Для розуміння, саме вона консультує британський уряд по цьому кредиту і пакету російських активів ЕРА. Саме вона була залучена декілька разів, в тому числі і Україну з боку нафта, нашого Нафтогазу. І, ну, м'яко говорячи, їх репутація достатньо відома і вона позитивна. Тому ні, це крута компанія, сума, яку ми платимо, значно, значно, значно менше, ніж можемо втратити, якщо буде заключена погана угода. Тому вони заключили цей договір, буквально уклали, якщо не помиляюсь, буквально в кінці е, минулого тижня. Відповідно, ось цей документ, це лист про наміри, він датований восьмого квітня, вони тільки почали свою роботу. А пункт третій. Українська делегація справді їздила в Сполучені Штати і провела там діалог одинадцятого-дванадцятого квітня. В делегації був технічний склад. Це не політичний склад, це технічний склад, яку очолював наш заступник міністра економіки і торгівельний представник Тарас Качка і інші заступники, а також, знову ж таки, нам допомагали оці юристи, яких ми найняли. Дискусія пройшла достатньо конструктивно, головне, вона була взаємно прийнятною. Ну, тобто, я знаю це з декількох джерел, причому в тому числі підтверджених якраз з боку м- закордонних, що дискусія була по формату, що ті пропозиції, які Україна надала нашим партнерам, вони приймалися, вони дослухалися, і так чи інакше вони будуть мати своє відображення в фінальному тексті майбутньої угоди, яку, я сподіваюся, ми все ж таки підпишемо. Чому я тут говорю, що я сподіваюся? Тому що, ну, справді для Трампа ця угода важлива, і якщо ми будемо мати текст, який нам дасть можливість залучити американські інвестиції в Україну, ну, супер класно, просто він не має виглядати так, як виглядав цей текст від двадцять третього березня, який ми тут розбирали. Пункт п'ятий. Поки що ані з боку Міністерства фінансів Сполучених Штатів, ані з боку Держдепу, до речі, вони, в принципі, недостатньо активні зараз, ані з боку інших інституцій не почались політичні дискусії по цьому тексту. Вони достатньо технічні, відповідно, тому я і говорю, що немає якогось нового тексту, тому що був перший формат, на ньому пішла дискусія, відповідно, зараз цей формат доопрацьовується, і якраз тут, коли наша віце-прем'єрка говорить, що ми передали свої пропозиції, це вона говорить правду, ми справді передали свої пропозиції, як ми хотіли би бачити цю угоду. Відповідно, зараз американська сторона її вивчає, наші юристи, яких ми найняли, і лобісти, вони, ну, якби консультують їх і намагаються знайти якийсь компроміс, і ми поки що чекаємо навіть там другого, третього драфта.
Інформація про те, що там хочуть нам щось впихнути достатньо неприйнятне, що перемовини пройшли дуже погано, що вони були, а вони, американці, на нас тисли, все таке. Я не маю жодного підтвердження цьому ані від наших а, колег від української сторони, ані тим більше від іноземної сторони. Мені здається, що от воно виглядає, в принципі, як дуже дивний міф, тому що, ну, ще раз, немає якогось нового тексту, є тільки пропозиції України, які в більшості випадків, із того, що я чув, достатньо активно приймаються американською стороною. Зараз іде технічне напрацювання. Після цього, як буде якась технічна рамка, почнеться політичне обговорення, де, а, по-перше, напевно, будуть залучені вже наші високопосадовці з, щонайменш, з уряду України, по-друге, до якої так чи інакше доведеться долучати парламент, не знаю поки на якому рівні представництва, тому що потім ця угода має пройти ратифікацію парламенту, ну і, звичайно, бажано б це зробити зараз, а не чекати до якогось нового етапу. Тому, якщо підсумовуючи все, що ви тільки що почули, перше, немає нового тексту. Друге, немає якогось великого конфлікту чи нового тиску на нашу делегацію, тому що там взагалі йде технічна робота. Третє, політичні обговорення по угоді взагалі ще навіть не починалися, і відверто із того, що я чую, в найближчий час і не почнуться, тому що поки триває велика технічна робота. Четверте, коли почнуться технічні, коли закінчиться точніше технічне обговорення, почнеться політичне, ми це так чи інакше почуємо, тому що буде значно сильно розширене, розширене коло осіб, які будуть залучені. Немає якогось секретного документу, який поклали Зеленському на стіл, чи передали Єрмаку разом з санкціями проти нього, чи щось таке. Ні, ну от це все міфологія, в яку не треба вірити. Зараз просто йде напрацювання нового тексту, який, ну, має відповідати інтересам. Поки що і американська сторона, і українська сторона мені повідомляють, що дуже ймовірно, новий текст фінальний, він буде значно краще, він буде прийнятний для України, він буде навіть вигідний України. І окрім очевидних геополітичних рішень, зокрема від Трампа, ми ще отримуємо непоганий інвестиційний договір, який справді буде допомагати нам залучити американські інвестиції, не тільки американські, в українську економіку, що, звичайно, нам було б круто мати і під час повномасштабної війни, і, звичайно, в процесі її вже післявоєнної відбудови. Тож, поки розслабляємось, немає ніякої зради, спокійно відносимось до тої інформації, яку чомусь іноді вкидають, в тому числі іноземні журналісти. До речі, вони більше якусь зраду в останній час на цю тему розганяють. І чекаємо нових відео. А для цього не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, тому що це, як мінімум, дасть можливість алгоритму Ютубу вам першим промаякувати, що ми випустили нове відео з новими інсайдами. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і до нових зустрічей.